Назавжди в серцях найрідніших та усієї громади. В Івано-Франківську у парку військових ветеранів створили материнську алею пам'яті за загиблими воїнами. Матері полеглих та зниклих безвісти захисників України зібралися разом, щоб висадити кущі на честь своїх синів-героїв. Ініціаторкою заходу є Олександра Кадол, мати героя Віталія Кадола, який загинув у 2022 році в селі Спірне Донецької області.
Я дуже рада, що всі мене підтримали. Я дуже рада, що вони сюди всі прийшли. У мене дитина тут виросла рядом, воно гуляв щодня маленьким і дорослим гуляв в парку. Віталій загинув у 22-му році, був командиром. Дуже хороша дитина була. Не те, що я мама, що я свою дитину. Ні, він дійсності дуже хороша дитина була, відповідальна. І так і загинув, захищаючи, рятуючи своїх друзів. Так вийшло, що друзі лишились живі, а його не стало.
Висадила деревце на алеї пам'яті і Марина Тарасова, мати героя Захара Тарасова. Жінка розповідає, їхній шлях був сповнений випробувань: окупація рідного Енергодара, вимушений переїзд до Івано-Франківська і рішення 19-річного сина стати на захист батьківщини.
Я розуміла, що він піде, я це розуміла. Я просила і моляла, щоб не йшов, поки хоча б закінчив вчитися. А він мені каже: мама, закінчиться війна, я відновлюся. А по-друге, я розуміла, що він наскільки сильно, мені ще треба вчитися було у нього. Дуже він казав: мам, ну підтримай мене. І я не змогла сказати, що не підтримую.
Рідні полеглих висадили кущі спіреї та форзиції. Мати полеглого захисника Василя Стефанишина Лариса каже, вони подарували нове життя в пам'ять про тих, хто віддав своє за Україну.
Так як мати дарує життя, так ми сьогодні даруємо нове життя цим рослинам. І ми хочемо, щоб вони були окрасою парку воїнів-інтернаціоналістів і нашого міста. Долучені і матері, і дружини, і батьки, і сестри, інші категорії. Всі, хто бажав. Ми не ділили, що сьогодні мають прийти тільки матері. Хто бажав, сьогодні міг долучитися. Справді, ініціаторами були матері, і назва алеї материнська, але облаштовують усі родини загиблих.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює важливість цієї ініціативи. Впевнений, разом легше пережити горе.
Це сквер ветеранів, і тому батьки попросили, що тут дуже добре було би посадити. Саме цей захід навесні, Великий піст. І дякуємо Їхнім дітям, чоловікам за той чин, за те, що вони віддали життя за всіх нас. І тому це те дуже таке малесеньке, що ми можемо сьогодні зробити в пам'ять їхніх дітей.
Чому надважливо підтримувати ініціативи батьків?
Важливо, тому що вони, коли згуртовані разом, все-таки в гурті біду легше переживати, чим поодиноці.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».